Що б це подарувати? Що б це подарувати? У моєї мами сьогодні день народження. Привіт, друзі! У моєї мами сьогодні день народження. І я не знаю, що подарувати. Що б це? О! Це! Ні, не годиться. Тоді букет. Букет! О! Ехе! Ні. Не годиться. Так. О! Помідори, огірок, цибулька. Прекрасно! Зроблю букет. Так, що ще потрібно? Сметана. Сметана. Домашній сир. Сіль. І варені яйця. Тільки варені яйця. Так. Беремо помідорку. Надрізаємо її навхрест. Обережно чайною ложкою вибираємо серединку. Так. В окрему миску викладаємо сир. Додаємо сметану. Сюди ж відправляємо яєчні жовтки. Ось. Та-дам! Та-дам! Солимо небагато. І вимішуємо вилкою. А, смакота! Беремо помідорку і наповнюємо її сирною масою. Кладемо на тарілку. Те ж саме робимо з іншими помідорами.
Акуратно ріжемо огірок. Кладемо на цибульку. Ось так і ось так. Та-дам! Матусю, це для тебе. Ви теж можете зробити такий сюрприз для своїх матусь. До зустрічі! Бувайте!